Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time два. Уявіть собі ранок, у якому новина не виглядає жартом, витоком чи чуткою із жовтої преси. Уявіть, що Володимир Кличко, людина, яка, здавалося б, вже давно поставила всі крапки у власній кар'єрі, справді ухвалює рішення повернутися на профі-ринг не заради виставкового поєдинку, не заради ностальгії і не заради грошей, а заради мети, яка в історії хевівейту стоїть особняком, заради рекорду Джорджа Формана, найвіковішого чемпіона світу у надважкій вазі, який став чемпом у сорок п'ять років. Вже цієї весни Володимиру виповниться п'ятдесят, і сама постановка цього питання звучить як виклик не лише суперникам, а й часу. Спробуємо розібратися в цьому детальніше. Перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк, підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Новорічний бетон. Бетон.
Ми живемо в епоху, коли повернення стало буденністю, але ім'я Кличка стоїть тут окремо. Це не камбек після двох поразок, не спроба закрити гештальт і не бажання піти красиво. Володимир Кличко – це символ цілої епохи, людина, яка понад десять років методично, без істерик і зайвих емоцій, домінувала в королівському дивізіоні. Його відхід був логічним, спокійним, майже академічним. Він програв Ентоні Джошуа, прийняв реальність і не став перетворювати кар'єру на затягнутий епілог. Саме тому сама думка про повернення виглядає не божевільною, а лякаюче серйозною. Останні місяці лише підлили масла в вогонь. У мережі почали з'являтися свіжі відео із спарингів Володимира Кличка. Не архіви і не старі нарізки, а саме актуальні кадри. І те, що на них видно, змушує замислитися. Він і досі б'є щільно, він і досі тримає дистанцію, він і досі рухається краще, ніж багато чинних супертяжів. Так, це не бій, так, це не чемпіонський ринг, але для людини, якій майже п'ятдесят, форма виглядає вражаюче. Корпус, швидкість рук, баланс – усе це нікуди не зникло. І головне, в його рухах немає паніки, немає метушні, немає бажання комусь щось доводити. Це робота. Особливо важливо, що на цьому тлі Олександр Усик публічно дав зрозуміти, якщо Володимир Кличко справді наважиться на повернення, він готовий особисто допомагати. І це ключовий момент. Усик не просто чинний абсолютний чемпіон і лідер дивізіону. Це боєць з унікальним боксерським інтелектом, відчуттям ритму, дистанції та адаптації. Підтримка Усика – це не красива фраза, а потенційна повноцінна робота, тактика, підготовка, розуміння сучасних тенденцій хевівейту. Водночас ми точно знаємо одне – Усик ніколи не вийде в ринг проти Кличка. Цей варіант виключений повністю. Три пояси нині зосереджені в руках Олександра, і їхній перетин в бою неможливий ані зі спортивної, ані з моральної точки зору. І ось тут починається найцікавіше – реальні сценарії. Повернення Кличка не може виглядати як миттєвий бій за титул. Навіть з урахуванням його авторитету та всієї його історії, жодна організація не поставить п'ятдесятирічного бійця одразу в титульний поєдинок без повернення в рейтинги. Це означає щонайменше один, а радше два підготовчі бої. І саме на цьому етапі виникає головний ризик, адже для вікового боксера навіть поєдинок із середняком може стати катастрофою. Рефлекси вже не ті, витривалість вже не та, здатність тримати темп дванадцять раундів під великим питанням. І це не критика, це біологія. Варіанти суперників для повернення лежать на поверхні. Джан Джалей небезпечний, важкий, але повільний. Філіп Хргович прямолінійний, читабельний, фізично сильний, але не гнучкий. Обидва серйозні бійці і обидва вкрай ризиковані для людини, яка багато років не виходила на профіринг. Будь-яка помилка, будь-який пропущений удар може перекреслити всю історію ще до того, як вона почнеться. Саме тому підбір суперника тут буде критичним. І якщо команда Кличка піде на компроміс заради зручності, це неминуче викличе критику, але дасть шанс рухатися далі. У ЗМІ вже з'явилася інформація про можливий поєдинок проти Даніеля Дюбуа. На папері це звучить гучно, молодий, вибуховий і фізично потужний. Але саме такий суперник – найгірший варіант для вікового повернення. Так, у Дюбуа є психологічні проблеми, так він ламався під тиском, але один точний удар від такого бійця може поставити хрест не лише на камбеку, а й на здоров'ї. Для п'ятдесятирічного Кличка це надто великий ризик. Якщо ж припустити сценарій, за якого Володимиру підбирають максимально стилістично зручного суперника, обережно повертають його в рейтинги, а згодом виводять на бій за пояс, то найреальнішим варіантом виглядає Фабіо Вордлі, чемпіон дабл ю бі о. Вордлі боєць Queensberry Promotions, і тут у гру вступає бізнес. Такий бій здатний зібрати в Вемблі навіть сьогодні. Ім'я Кличка у Британії добре знають і поважають. Історія продається краще, ніж молодість. Для промоутерів це величезні гроші, для дивізіону подія. З боксерської точки зору бій Кличко-Вордлі був би протистоянням досвіду проти тиску. Вордлі агресивний, але не винахідливий. Він іде вперед, покладаючись на фізику. Саме проти таких бійців Кличко історично почувався впевнено. Контроль дистанції, джеб, клінчі, нав'язування власного темпу. Усе це може працювати, якщо витримають ноги. Шанси Володимира в такому бою не можна назвати нульовими. Вони є, невисокі, але реальні. дванадцять раундів дисципліни проти молодості. Є й інший сценарій, найбільш хаотичний і тому найбільш інтригуючий. Якщо Олександр Усик звільнить один із поясів, або взагалі завершить кар'єру. Попереду Усика потенційний бій у С Ш А проти Деонтея Уайлдера. Такий поєдинок може стати фінальною нотою. Абсолют, гроші, спадщина. Все вже досягнуто. І тоді дивізіон вибухне, тимчасові чемпіони стануть повноцінними. Кабаєл стане чемпіоном W B C, Баколе, Джошуа, Дюбуа, Тайсон Ф'юрі розпочнуть гонку за титулами, і в цю м'ясорубку раптово увійде п'ятдесятирічний Володимир Кличко. З ким із них у нього є шанс? З Джошуа мінімальний, надто багато сили й темпу. З Дюбуа небезпечно, з Ф'юрі майже нереально через габарити, рух і психологію, з Баколе через ризик постійного тиску. А от проти Кабаєла або умовного перехідного чемпіона шанс з'являється не як у фаворита, а як у людини, яка вміє вигравати великі бої завдяки контролю та холоднокровності. Але тут ми підходимо до головного питання. Чи варто взагалі? Чи варто Володимиру Кличку повертатися в бокс? Він вже великий, він вже легенда, він вже назавжди вписаний в історію. Бокс, особливо у надважкій вазі, це не жарти. А один пропущений удар може закінчитися лікарнею. Молоді, агресивні, голодні супертяжі не будуть щадити ім'я, вони битимуть, щоб зробити собі ім'я на легенді. І перетворюватися на пізнього Тайсона чи Холіфілда точно не той шлях, яким хочеться завершувати історію. Холіфілд проти Белфорта і Тайсон проти Джейка Пола – яскраві приклади того, як велич минулого не рятує від суворої реальності сьогодення. І все ж, якщо існує повернення, яке можна виправдати, то це саме таке, не заради хайпу, не заради грошей, не заради історії, заради спроби зробити неможливе, заради виклику самому собі. Головне – не переплутати межу між сміливістю та безрозсудністю. І, можливо, саме в цьому й полягає головна відповідь. Повертатися варто лише в тому разі, якщо кожен крок буде вивірений, кожен ризик усвідомлений, а здоров'я важливіше за рекорд. Бо легенда – це не той, хто повернувся будь-якою ціною. Легенда – це той, хто вміє вчасно зупинитися, навіть якщо весь світ хоче побачити продовження. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Чи повернеться українець у ринг і проти кого з нинішньої, скажімо так, еліти у нього залишаються шанси на перемогу? Пишіть думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.